Майстерня запорізького підприємця Олеся Кальницького. Тут він реставрує радянські мотоцикли, зроблені в Україні. Таким хобі він займається вже 25 років.
Вже перед самою війною, напевно, за пару років я визначився з тим, що треба колекціонувати саме техніку українського виробництва, тому що в нас величезний інженерно-творчий потенціал наших людей, і от саме цей потенціал я би хотів передавати нащадкам.
На початку повномасштабного вторгнення Олесь одразу ж пішов до війська, взяв собі позивний Остап на честь сина. Служив у підрозділі реактивної артилерії 63-ї окремої механізованої бригади, потім у логістиці. Згадує, як після захоплення Маріуполя окупанти тиснули на нашому напрямку.
6 травня 2022 року, то для нашої області, я вважаю, і для Дніпровської також, це день знаковий, тому що ми працювали усі. Тобто працювала вся наша техніка, працювали інші бригади, і ми всі гатили в одному напрямку, тому що вони перли там, ну, просто лавиною.
Після майже 2 років на війні Олесь демобілізувався. Адаптуватися до цивільного життя вдалося не одразу.
Перші десь місяця 3-4 військовим в очі було трошки стрьомно дивитися. Вони там, а я тут. Тобто я ще, ну, головою ще був трошечки там.
Олесь знову реставрує мотоцикли. Один з них – Дніпро Ескорт 73. На таких супроводжували поважних гостей, які прибували до радянської столиці. На спецзамовлення у Києві зробили 30 таких мотоциклів. Цей єдиний Ескорт 73, який нині є в Україні.
Дійсно унікальні зразки київських мотоциклів, мотоциклів Київського мотозаводу, котрі були штучні. Тобто цих мотоциклів не існувало по великому рахунку. Вони були там, маленька партія пройшла, кудись ця партія по спецзамовленню, по держзамовленню кудись поїхала, і вони вже не повертаються сюди, і нових нема. Тобто їх було там 15, 20, 8. У нас є мотоцикли, котрі були зроблені в єдиному екземплярі.
М72 «Міліція». Такі не продавали, а виробляли виключно для правоохоронців. Наразі, каже Олесь, у його колекції єдиний у світі автентичний мотоцикл.
От він з Донбасу. Тобто він з Донбаса, котрий зараз вже захоплений, але от ми його придбали, ну, от якраз ще до війни за декілька років. От, ну, от, напевно, от, і от його шлях, і це на сьогодні перлина нашої колекції.
Ще один український раритет, теж із серії Дніпро, модель 8 157 05. Був розроблений наприкінці 80-х для молоді. Мотоцикл має унікальний двигун, мастильну систему та ще деякі особливості.
На ньому встановлений стартер, на ньому встановлена п'ятиступенчата коробка перемикання передач. Тобто Ну, таких коробок було десь 50 всього.
У жовтні мотоцикли, відреставровані Олесем Кальницьким, вирушать на виставку до 80-річчя Київського мотозаводу. Всього із Запоріжжя до Києва вирушать 25 мотоциклів. Це майже половина від усіх експонатів. Хотілося б, каже Олесь, аби унікальну техніку побачили і у нашому місті.
Ну от остання його робота, він в Запоріжжі ми збираємось показувати, і як тільки в нас от будемо, як тільки ми зрозуміємо, що нарешті в нас настав мір, звісно, перше, що ми зробимо, я домовлюсь саме цими людьми, котрі кияни, але ми з ними домовимося і ми привеземо все це в Запоріжжя, покажемо.